Налив їм повну каністерку води. Зараз їсти їм піду підсиплю. Хай виїдають. У великому кориті погано їдять, а в малому виїдають ось. Прикрутив малим поросятам поїлку, ось води налив. Хай вже привчаються потихеньку. Корито поки не буду. Свиноматці ось води дав, вона п'є. Їсти теж насипав, поїла щось непогано. Зараз підстелю їй. Вон підстелив. Вона собі буде мостити гніздо, яке захоче. Поросятка сплять, лампу їм уже не буду на ніч включати. Хай привикають так, її зняти скоро треба буде. Опоросів поки не буде, нема вже свиноматок поросних і свинок. Ось насипав їм. Носить в зубах солому. Сплять, але не сильно один на одного лізуть. Тільки двоє зверху, а ті так пластом лягли. Ну, живчик самий менший. Кудись іде свинка, мабуть, їсти, ось ще одна. А, і там під нею вже було, біля неї ходило. Вона лягає, буде кормити їх. Одне за ню залізло, але вилізло. Солома там підстелена. Але вона неудобно лягає до корита. Як для свиноматки, то погано це корито велике, сильне.
З неї обмішка тут є з соломою. На останній, як ссали з перших днів, порося он дві такі ссе, нижню і верхню. Пішло. Поросята бояться, що фонарик світить в очі. Ну, одна йде знов до морди, мабуть. Вон вже йде в туалет. Солому туди згребла всі. Ходять в туалет там, на мокру солому йдуть. Ось одне сечце, не, не треба, щоб ссали, хай йдуть воду вчаться пити, воно ж одне кормушку гриз, ой, кормушку, поїлку гризуть, хай привчаються пити з неї. Там он п'ють. Перший раз попробував. Бульбашки пускають, понравилось. Он грається із водою, запробував. Там сухо в вуглі.
Надо було раніше їм прикрутити, щоб вдень пробували та й пили. Їм можна з п'ятого дня ставити.